Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, не знаю, з вечора щось було там в Курську, щось там у них відбувається. То Курськ, то Белгород, то вони там щось один на одного, то якісь так ПВО, то ще. Ви заканчуйте там БНР, КНР, заканчуйте між собою щось, що ви пуляєте один на одного. Ну, хоч, ну, пожалійте там всіх інших. Не треба один одного обстрілювати, там якісь електростанції, якісь там аеродроми, там ще щось, військові частини. Не треба цього робити. Курськ не треба, Белгород не треба. Тут ми не знаємо, що робити з Морозовськом. О, є такий Морозовськ в Ростовській області. Там от пише жіночка, якась росіянка: пожалуйста, кто-нибудь пишите, что у вас происходит. Муж там, связь прервалась. Хтось пише, що якісь там безпілотники, якісь там НЛО прилітають, що там в Ростовській області є таке місто Морозовськ. За 3 кілометри на південний захід від міста Морозовська цього розташований аеродром. І там базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаполк Російської Федерації. Да? Там дислокуються такі літаки Су-24, Су-24М, Су-34, да? Ну, базуються і базуються, вони обстрілюють нас, українців, вони обстрілюють наших дітей, да, вони обстрілюють наші садочки, навчальні заклади. Ну, що ми можемо робити? Якісь прилітають безпілотники, щось вони там роблять, щось це там. От очевидці там вчорашньої події, що там у них було в Морозовській, як і в Курську, не зрозуміло. Очевидці повідомляють, що окрім характерних звуків безпілотників якісь та вибухів, вони також бачили кілька яскравих вибухів у небі. Да? І в місті частково там пропало світло. Не по всьому Морозовську, але частково. Місцева влада що каже? Ну, як завжди, все вбили, все застрелили, все перестріляли, все подавили, все у нас пішло по плану, місцева влада каже. Да? І ППО знищило там 40 чи 50 чи 60 цілей. Не зрозуміло скільки. Одні так кажуть, одні так. Але місцеві жителі, люди, ну, звичайні росіяни пишуть, що нарахували 65 десь вибухів. Ну, чекаємо офіційну і повну інформацію, що там було, де, і чекаю, і бачили вибухи на землі, в районі аеропорту. Подивимося, що там у них відбувається. Також ще в соцмережах повідомляють, що вночі нібито було атаковане ще два аеродроми якісь в Єйську та Енгельсі. Ну, а інформації офіційної ще нема, будемо чекати, будемо думати. Друзі, далі ми поговоримо про депутатів, наших народних депутатів цього скликання, зрадників. Якщо цікаво, підпишіться на мій канал, той, хто не підписаний ще, друзі. Багато дивляться не підписаних. Поставте дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Вподобаєчку обов'язково. Напишіть коментар, подобається канал чи не подобається.
Тому давайте поговоримо про депутатів-зрадників, яким висунути підозри, хтось уже у когось суд був, по-різному долі їхні, долі їхні пішли, але вони є. 12 депутатів. Це ми обираємо. Ми, ось дивіться, я пальцем показую на себе. Ми їх обираємо, ми за них голосуємо. Я не кажу, що ми винні за все. Ні. Але дивитися треба. Треба бути дорослішим. Уже не так, як раніше. Прийшли, сказали, написав, кинув. Ні. Треба розбиратися, за кого ми голосуємо. Давайте проаналізуємо цих 12 депутатів. Ілля Кива. Все, не будемо нічого говорити. Ілля Кива, ну немає Іллі Киви, він десь був в Москві, це ОПЗЖ. Далі, Нестор Шуфрич. Він тут сидить в СІЗО, ОПЗЖ. Ви знаєте, хто такий Нестор Шуфрич? Це ну, чітка російська консерва. Олексій Ковальов. Олексій Ковальов десь загинув чи в Голій Пристані, чи де він залишився в окупації. Це депутат від партії «Слуги народу». Перші два ОПЗЖ. Далі. Олександр Дубинський сидить в СІЗО, також підозра по держзраді, «Слуга народу». Далі Андрій Деркач десь знаходиться в Російській Федерації, він самовисуванець. Конкретно за нього голосували. Конкретно ось виборці Андрія Деркача. Ну, блін, подивіться на себе, подивіться, подумайте, осознайте, визнайте і пішли далі. Далі Віктор Медведчук, ОПЗЖ в Москві. Поміняли його на 250 наших воїнів. Далі, ось далі це вообще кіно. Петро Порошенко, народний депутат, ходить, їздить, його випускають, у нього підозра по держзраду. Це європейська солідарність. Це що, друзі? Ось це я не зрозумію ніколи. Ніколи. Олег Волошин, зрозумію, в Москві ОПЗЖ. Тарас Козак чи в Білорусі, чи в Москві ОПЗЖ, розумію. Ренат Кузьмін, бувший у нас заступник прокурора, народний депутат. Ну це кошмар, кого ми обираємо. Спочатку ж був народний депутат, потім заступник прокурора. З ким ми працюємо? Хто над нами працює? В Москві. Далі теж не розумію. Олександр Пономарьов. Ось дивіться, Шустер, Дубінський в Україні і в СІЗО, Порошенко і Пономарьов, держзрада, депутати, підозра, і вони в Верховній Раді. Це не розумію і не зрозумію. І далі це ОПЗЖ також. І далі Вадим Рабинович, також держзрада в Ізраїлі. Ну от це такого, кого ми обираємо. Давайте будемо слідкувати і не випускати ці моменти з нашої точки зору. Да, далі, з цього 54 депутатам висунути різні підозри по різним направленням. Якщо вам цікаво, друзі, послухати, хто інші, да, 42. Пишіть в коментарі. Пишіть в коментарі, ми ввечері розберемо інших, щоб ми знали. Тут треба знати в лице, в обличчя. Да? Пишіть. Пишіть, якщо вам цікаво. А зараз я хочу подякувати тим, у кого <laughs> нема підозр і ніколи не буде. Людям, які українці, які живуть в Україні, які борються за Україну, які віддають все це для України. Не оці покидьки, яких ми обираємо чомусь, потім їм кланяємося. Я хочу подякувати Свиридовій Ользі, 50 на 50. Ольга, величезна вам подяка. Щербатюк Надії, на канал Надії, особиста подяка, Ольга, як і вам. Азьомі Марії з Італії, це наша заробітчаночка, наша україночка, і це вже не вперше. Дякую вам, Марія, написала на розсуд. Дякую вам, Марія. Дякую ще раз. Платоненко Надії, Остапчук Ользі, на спальники написала, Койчеву Григорію, канал, я тисну вам руку, особиста подяка вам, Григорій. Петращук Ользі, Савченко Олександрі, Ярош Світлані і хтось вчора о 21:27, Київ Приват 24. Друзі, я дякую всім спонсорам, хто є спонсором цього каналу. Там я ввів новий рівень для початковців. Подивіться, щоб ви подивилися, оцінили, проспонсорували. Там невеличка сума перша. Зайдіть, подивіться, оцініть, залишитесь чи не залишитесь, можливо, перейдете на інший рівень. Так що всім спонсорам велика подяка. Всі реквізити для допомоги нашим воїнам під кожним відео в опису, друзі. Також банка, монобанка, туди ви можете самі зайти. Я там не керую, я там не займаюсь. Будь ласка. Всім подяка, хто висилає посилки. Посуд, сітки, фонарики, шкарпетки, труси. Це те, що необхідно зараз завжди. Трохи менше вже свічки і так далі. А їжу це на ваш розсуд. Друзі, всім велика подяка. Напишіть про подобається канал чи ні. Напишіть тим, хто підписується, подобається чи ні. І напишіть, чи хочете слухати про депутатів <laughs> підозрюваних увечері. Україна переможе.